Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити комерційний автомобіль Kangoo Z.E, автівка 2012 року з пробігом 75 тисяч, наголошую, оригінальним пробігом 75 тисяч, на батареї 24 кВт та анонсованим запасом ходу 120 км. Дуже в гарній комплектації. І також завчасно хочу сказати, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Дивіться, як він гарненько виглядає. На жаль, забувся мікрометр сьогодні на огляд. Але, можливо, я ще зніму відео з мікрометром. Отже, по комплектації. Функція електрозеркала та електропідйомники, автономна пічка Webasto дизельна, підігрів водійського сидіння, кермо в гарному збереженому стані, кондиціонерчик, підрульове перемикання, керування магнітолою, будка чистенька, охайна, без жодних зауважень. Один власник в Україні. Ось так виглядає ця автівочка. Зарядна, вибачаю, зарядний пристрій від домашньої мережі. Пороги кругом чистенькі, охайні, не бажаючи перевірити, надаю VIN-код. Ось так він виглядає, чистенький, охайний. До речі, ця реклама так і була на ньому, коли він цей автомобіль викуплявся. Отже, підсумкові Renault Kangoo 2012 року з оригінальним пробігом 75 тисяч, з анонсованим запасом ходу 120 км, в рідній фарбі, на автономній пічці, на кондиціонері. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною.